Прийняв рішення відразу, не сумнівався, хоча по професії є вчителем фізики і після завершення навчання відразу розпочав педагогічну роботу і не служив у Збройних силах. На той час черга до нашого міського воєнкомату стояла від нього до вулиці Галицької. І до, для того, щоб мобілізуватися в Збройні сили, я простояв три дні. Потім був Львівський полігон, на якому одержав курси на самохідній артилерійській установці два С три, сто п'ятдесят другий калібр. І звідти вже попав на розподіл в бойову бригаду, четверту окрему танкову, третій танковий батальйон, узвод матеріального забезпечення. І після бойового злагодження відразу в бойові дії, де провів фактично двадцять місяців. Хочу сказати, що дуже приємно було працювати там з хлопцями, оскільки ми були всі однодумці, прийшли добровільно і будь-яку роботу, яка була, будь-яку ціль ми виконували з радістю і з задоволенням. Була величезна підтримка рідних, е, суспільства і побратимів одного до другого. Це було дуже приємно. Е, в складі Збройних сил е, працював над деокупацією Харківської області, спочатку Балаклея, Ізюм, потім Куп'янськ. Перші <clears throat> сльози, які були на очах, це були сльози радості, коли ми заїхали на ці території, проїжджали ці села, займали нові позиції, коли люди виходили на вулиці з вигуками «Слава Україні», з прапорами, то чесно, ми з побратимом, то ми плакали. <laughs> Це було надзвичайно приємно, тоді я розумів, що я перебуваю в тому місці, в той час, де потрібно. Звідти на Бахмут, і там провели місяць. Ну, на Бахмуті бойові дії були найжорсткішими. Там інколи були такі дні, що не було хвилини, щоб щось не зірвалося. Тобто земля фактично тряслася постійно е, добами. Е, потім десь близько року на Лиманському напрямку. Скажу чесно, що найстрашнішим на війні є втратити побратима. Тобто це фактично ти втрачаєш частинку своєї душі, і потім ти її замінити вже не можеш. Було достатньо одного бажання. Наскільки у нас було велике бажання, що коли хтось щось один вмів, навіть розібрати той автомат, він же в перший день показав нам, як його розібрати, зібрати. І е, оскільки <laughs> нами рухало велике бажання вигнати цю орду з України, І далі жити, щоб сім'ї наші далі жили спокійно, то не було проблеми сісти там в артилерійську установку, в танк, будь-яку роботу виконати. Особисто для мене не, не було. Тобто я, коли прийшов у Збройні Сили України, я не знав, ким буду працювати, що буду робити. І скажу, що хлопці навіть ем, можеш працювати танкістом, виконувати іншу роботу, водієм теж іншу. Тобто є робота, є задача, поставили, виконали, все на перемогу. Ми займалися забезпеченням паливом для танків, їди, тепла, електрики та інших речей. Все, що потрібно для того, щоб військовий виконав задачу, прийшов, відпочив і почав її далі виконувати. Доставка масла на передову, снарядів і інших речей. Купання, баня і так далі. Я скажу чесно, що коли призивався, то, то думав, що там танки, штурмові бригади і пішли, поїхали. Коли стикнувся з цією структурою, я зрозумів, що надійний тил – це є сильна, потужна армія і це є шлях до перемоги. Якщо не підвести, мати сто танків і не підвести їм масла елементарного, моторного, жоден з них не буде працювати. Тому ем, важлива така думка, яка сформувалася після служби у Збройних силах, е, кожна професія є дуже важливою. Тобто, якщо кожен на своєму місці, той самий повар і банщик буде виконувати відповідально свою роботу, армія буде дієздатна, армія буде потужна. Повернувшись з війни додому, вирішив зробити е, щось корисне для держави, для суспільства, чимось допомогти в цій непростій ситуації. Завжди мріяв про власну справу. І так, коли згадував про наші розмови з хлопцями десь на бойових, там, ну, весь час е, актуальна тема – це відпустка. І не завжди ми приїжджали з неї задоволені, тому що підводив автомобіль. Бо у відпустці хочеться кудись виїхати, повезти сім'ю, відпочити, а тут раз і ти ремонтуєш автомобіль, тратиш свій час. Це перший такий нюанс, а другий, хлопці, мої побратими, це переважно Харківська область, Полтавська, Кіровоградщина, і дуже хотіли поїхати до нас в гори, але чомусь така у них думка, що тут дуже дорого. От куди поїхати, а скільки це коштує? І я так думаю, а чому не зробити? Проаналізував ринок оренди електроавтомобілів у нашому місті і вирішив створити такий проект «Ветеран автоелектромобілі на прокат», де б люди, в найпершу чергу військові, учасники бойових дій, а також ем, члени сімей загиблих героїв могли взяти автомобіль за досить доступну і дешеву ціну, комфортний автомобіль, і дізнатися про новий маршрут, про ціни, взяти і поїхати відпочити. Ідея зародилася, але потрібно фінансування для ідеї. І тут, розмовляючи з побратимами, е, каже мені мій товариш, чи ти знаєш про Український ветеранський фонд?
Кажу, ні, ніколи не чув, не стикався. Він каже, пропоную тобі зайти на сайт, поцікавитися, вони гарно допомагають ветеранам проходити адаптацію, що на даний момент якраз і було необхідно. І тут я зайшов і дивлюсь, інформація, проект варто розпочати власну справу. Це був квітень дві тисячі двадцять четвертого року. О, думаю, є ідея, чому би не використати. В цьому проєкті ветеранський фонд фінансував учасників від п'ятсот тисяч до півтора мільйона гривень. Це була доступна ціна. Спочатку я зареєструвався ФОПом і подав заявку, а потім, е, розробив бізнес-план проєкту і кошторис зі всіма ризиками, залученням фахівців, людей, які мають досвід в цій справі. І на третьому завершальному етапі відбулася відкрита презентація десятихвилинна перед членами журі Українського ветеранського фонду та іншими учасниками проєкту. Е, м, конкуренція була цього разу велика. Ем, участь брали більше ніж двісті учасників, вісімдесят п'ять чоловік стали з них переможцями. Е, зокрема, і проєкт «Ветеранауто електромобілі на прокат». Хочу сказати, що створили нову послугу на ринку з оренди електромобілів. Чому? Е, тому що людина, коли повертає наш електромобіль після оренди, вона його не заряджає і за це не платить, бо ціна вже закладена в ціну. Плюс вона його не миє. Плюс ми доставляємо авто у зручне для людини місце, і людина повертає його, теж не пла-, не платить за цю послугу нічого. І ми, е, обладнуємо кожен наш автомобіль зарядкою для зарядки вдома. Тобто людина може використовувати свою розетку, під-, під'єднуватись, підзаряджати. Тобто значно, м, економити свій бюджет. Я реалізую перший етап, тобто є закуплено один автомобіль, створений сайт, запущена така невеличка реклама, підписаний меморандум із комунальним закладом «Дім воїна» Івано-Франківським про співпрацю. Е, звертаючись до нього, ветерани, військові і члени сімей загиблих героїв мають змогу одержати досить потужну знижку, це тридцять відсотків, ну, роздумуємо над сорока, подивимося, як нам піде. Е, в проєкті є, е, бажання зробити послугу елек-, оренди електромобіля безкоштовною для воїнів, що проходять реабілітацію у нашому місті. Але оскільки у нас тільки один електромобіль, плануємо зараз закупляти другий, якраз пра-, працюю над, е, здачею фінансових звітів Українському фонду ветеранському. І закупимо другий, і тоді вже будемо дивитися.
Адаптація. <laughs> Я не думав, що це наскільки важкий період. Коли я приїжджав у короткочасні відпустки, це все так весело, це все так круто, ти знаєш, що маєш їхати назад, далі робити свою роботу. Коли вже повертаєшся з війни і розумієш, що тобі потрібно освоюватися в суспільстві, процес надзвичайно для мене був не дуже приємний і, можна сказати, такий психологічно болісний. Ну, людина не звикла до такого спокою, весь час ем, потрібно шукати якогось ритму, руху, недоспані ночі, нерви е, та інші речі. І коли дізнався про фонд український, коли зміг реалізовувати свою мрію, очі загорілися, почався новий етап в житті. От фонд, він Український ветеранський фонд, саме він дав новий поштовх в моєму житті. Дуже вдячний своїй дружині Олександрі, найперше за підтримку в бойових діях, бо сім'я для військового – це є надійний тил. А якщо в тебе тил ненадійний, це може створити на фронті великі проблеми. Оскільки тил був надійний, то я, дякуючи молитвам рідним, зміг повернутися живим з фронту. Е, після того, як я повернувся з фронту, дружина рада, що я просто звідти повернувся, підтримала мої будь-які ідеї, будь-які починання. За спеціальністю вона бухгалтер з досить великим вже досвідом роботи, тому бухгалтерія і фінанси, чесно, всі лежать на ній, обрахунки, фінансові звіти. Насправді е, робить вели-, велику роботу і підтримує як і партнер по бізнесу. Скажу чесно, коли розпочинав справу, от електромобілі, туристичні маршрути, то я зараз сідаю, це все роблю. Насправді, коли почав вникати і в деталі, е, з, за порадою все ж таки з менеджерів Українського фонду, за їхніми рекомендаціями, я почав шукати фахівців, оскільки дуже великі об'єми інформації потрібно опрацьовувати і вже мати досвід було. Це не, не, ну, на перший погляд воно виглядало відразу просто, а пізніше виявилося не наскільки просто. Але ці труднощі порівняно з тими, що були, наприклад, в бойових діях, то вони виглядали такими невеликими перешкодами і долалося їх досить легко. Чисто випадково стикався з людьми, але надзвичайно приємно було те, що коли люди представлявся як ветеран, що хочу зробити свою справу, ніколи. По першому дзвінку завжди люди відповідали щиро, ем, відвертістю і не скриваючи інформацію. І це для мене особисто це була така теж велика підтримка в адаптації.